Інвестиція у безпеку та підготовку молоді до викликів воєнного і мирного часу. У Городоцькому ліцеї №2 відкрили сучасний клас безпеки, спеціально облаштований простір, де учні будь-якого віку зможуть отримувати практичні навички дій у надзвичайних ситуаціях.
В цьому класі, особливо в цей час, коли йде війна в країні, діти повинні бути захищені, забезпечені і ознайомлені з усім тим, що відбувається зараз у нашій державі. Вони повинні знати те, що є небезпечним.
У новому кабінеті зібрали десятки наочних матеріалів, стендів та інформаційних пам'яток. Тут учні можуть ознайомитись з рекомендаціями щодо поведінки під час пожежі, повітряної тривоги, виявлення підозрілих предметів та інших ризиків. А для молодших школярів підготували настільні ігри та дидактичні матеріали, аби навчання стало доступним, інтерактивним та цікавим. Особливе місце займає протипожежний куточок, спеціальний одяг, спорядження та обладнання для тренувань допомагають учням отримувати практичні навички.
Тут є запобіжна чека. Ви її витягуєте повністю, і потім у вас вже звільняється оцей верхній важіль. Ви на нього можете вже нажати.
Проводитиме заняття у такому класі офіцер-рятувальник громади. Він навчить дітей основам пожежної і мінної безпеки, правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях. До навчального процесу долучатимуться й представники служб взаємодії, щоб школярі отримували найповнішу та найактуальнішу інформацію.
Дітям постійно будуть наголошуватися правила безпечної поведінки в різних видах надзвичайних ситуацій, щоб вони вміли, знали, як користуватися якимись первинними засобами пожежогасіння, як діяти в ті чи інші надзвичайні ситуації.
У день відкриття для школярів влаштували практичні тренування з гасіння умовної пожежі. Фахівці аварійно-рятувального загону спецпризначення продемонстрували, як швидко поширюється неконтрольований вогонь, як виявляють та знешкоджують вибухонебезпечні предмети, рятуючи українську землю від смертоносних залишків війни.